Ракети летять по обидва боки. Війна між Ізраїлем та Іраном міняє геополітику у світі. Ізраїль буде робити те, що мусить зробити, заявив Беньямін Нетаньяху. Прем'єр-міністр Ізраїлю. Про війну на Близькому Сході будуть говорити лідери G7. Президент України Володимир Зеленський розказав американським ЗМІ, що Іран є серйозною загрозою для безпеки України через поставки зброї Росії. Які наслідки для світу має війна на Близькому Сході? Чи режим аятолахів витримає тиск? Чи Кремль на наших очах втрачає надійного союзника, яким є Іран? Що зі зброєю для України? Чи Захід направить і Ізраїлю? Про це будемо говорити з нашим гостем, журналістом, публіцистом та очільником think tanku Warsaw Enterprise Institute Томашем Врублевським. Пане Томашу, вітаю вас в студії Українського фокусу.
Witam, kłaniam się, dzień dobry. Dzień dobry.
Добрий день.
Dzień dobry.
Пане Томашу, на якому ми етапі зараз між Ізраїлем а Іраном? Це підготовка до мирних переговорів, це ескалація конфлікту, або це буде досить серйозна і довготрвала війна?
Myślę, że ona potrwa.
Я думаю, що це триватиме.
Trochę to zależy od tego, co stanie się w Iranie.
Це залежить також від того, що станеться в Ірані.
Natomiast Izrael z tych działań nie zrezygnuje.
Але Ізраїль не відмовиться від цих дій.
To jest coś, do czego przygotowywał się tak naprawdę 20 lat, mając pełną świadomość, że kluczem do rozwiązania napięć na Bliskim Wschodzie i konfliktów z jej bezpośrednimi sąsiadami, z organizacjami Hamasu, to zawsze była i pozostanie Iran.
Це щось, до чого він готувався насправді 20 років, усвідомлюючи, що ключем до вирішення напружень на Близькому Сході і конфліктів з безпосередніми сусідами, з організаціями Хамасу, це завжди
I to Iran finansował Hamas, zapewniał dostawy broni, Iran wspierał Hezbollah.
був і залишається Іран. І Іран фінансував Хамас, постачання зброї, Іран підтримував Хезболах, тому війна,
Także wojna, którą wytoczył Hamas tak naprawdę Izraelowi, trwa.
яку почав Хамас щодо Ізраїля, ця війна триває, але після того, як
Tyle, że po pokonaniu czy zdławieniu częściowo, nie do końca, bo jeszcze 53 zakładników pozostaje w rękach Hamasu, agresora, potem uspokojenia czy opanowania sytuacji, jeżeli chodzi o teren Libanu i Hezbollah, teraz przyszedł czas na tego, który tak naprawdę tą wojnę wywołał, czyli Iran.
оскільки 53 ще заручники залишаються у Хамаса, у агресора, але після певного заспокоєння чи опанування ситуації, що стосується території Лівану і Хезболах, надійшов час на того, хто викликав цю війну, тобто Іран.
Iran jest o tyle niebezpieczny, że niezależnie od takich bezpośrednich działań taktycznych jest w stanie wyprodukować około 7 głowic nuklearnych, których każda w zasadzie byłaby śmiercionośna dla Izraela i dla jego egzystencji.
Іран небезпечний, оскільки тут, незалежно від безпосередніх тактичних дій, він в змозі виробити близько 7 нуклеарних голівок, і кожна з них була б смертоносною для Ізраїля і для існування Ізраїля.
Także Izrael walczy o swoją egzystencję, niszczy zaplecze i możliwości odwetu Iranu, a tak naprawdę chyba chce złamać ducha rządu i doprowadzić do załamania się samego imperium.
Тому Ізраїль бореться за своє існування, виживання, знищує базу і можливості помсти Ірану, а насправді, мабуть, хоче зламати дух іранського уряду і призвести до також краху самої Іранської імперії.
Znaczy nie ma innej drogi niż załamanie się imperium irańskiego i totalnej władzy dla pokoju na Bliskim Wschodzie.
Немає іншого шляху, ніж саме крах Іранської імперії і тоталітарної влади там для миру для Близького Сходу.
Nie będzie pokoju na Bliskim Wschodzie, dopóki Iran pozostaje tym, czym jest.
Не буде миру на Близькому Сході, допоки Іран залишається тим, чим є.
Але чи це взагалі можливо, власне, зламати цю імперію, зламати диктатуру аятоллахів, тому що ми бачимо, що були попередні масові протести в Ірані, і вони були задавлені досить сильно.
No, nie takie reżimy padały.
І не такі навіть режими закінчувалися, звичайно, не у кожному випадку, не при кожному бунті цей режим може закінчитися, але це стає трохи як холодець, як желе ще трішки, і це може вилитися з посудини.
Oczywiście nie przy każdym natarciu i nie każdym buncie upada reżim. Natomiast to jest trochę jak galareta. Zaczyna być coraz bardziej rozchwiana, coraz aż wreszcie się wyleje z naczynia. I to jest chyba przykład Iranu. Znaczy, atmosfera w samym kraju i protesty wewnętrzne to jest jedno, ale w ogóle opinia publiczna, która nie specjalnie sprzyja rządowi.
Так само це виглядає в Ірані. Атмосфера в самій країні і внутрішні протести – це одне, а громадська думка, яка не сприяє уряду, це інше.
Że jest nadzieja, że gdzieś ten moment zostanie przełamany i wreszcie społeczeństwo wystąpi przeciwko władzy.
Тому є десь певна надія, що цей момент може надійти, і врешті-решт суспільство виступить проти іранської влади.
Jeżeli odpowiednia ilość przywódców irańskich zostanie zgładzona w odpowiednim czasie, to bardzo możliwe, że społeczeństwo przejmie władzę.
Якщо відповідна кількість іранських лідерів буде знищена у відповідний час, то можливо, що і суспільство в Ірані візьме владу на себе.
Dokładnie znamy to także z Ukrainy. Gdzieś w pewnym momencie ta masa krytyczna społeczeństwa przepełnia się i nic nie jest w stanie już tego zatrzymać.
Ми знаємо також і це з історії України. В якийсь момент критична маса суспільства переповнюється і вже нічого не може затримати цього.
Nawet wpływy rosyjskie nie były w stanie zatrzymać Majdanu, ani żadne inne.
Навіть російські впливи не були в змозі затримати Майдан чи інші моменти, чи прийде допомога, чи ні, надходить той момент, коли
Czy przyjdzie ta pomoc, czy nie przyjdzie, przychodzi moment, kiedy ludzie przemówią.
У нас є можливість, власне, дізнатися, що відбувається в Ізраїлі зараз, бо там знаходиться українська журналістка Уляна Дрючкова, і вона на прямому зв'язку зі студією.
люди беруть це в свої руки.
Уляно, добрий день. Будь ласка, розкажіть, як минула ніч і чи спокійно зараз?
Добрий день. Це третя ніч уже іранських обстрілів. Вона минула неспокійно. Ми знову маємо влучання в жилі будинки. Ми знову маємо загиблих тут в Ізраїлі, сотні поранених, на жаль. Цієї ночі сталася чергова трагедія в одному з міст у центрі, коли ракета іранська влучила між захисними кімнатами, які тут називаються мамади, і всередині цих захисних кімнат убила людей. Є влучання і в Хайфі, є влучання і в центрі, як я сказала, і в Бней-Браці ще одне місто. Тривають досі, наскільки мені відомо, розбирання завалин у Бат-Ямі, куди ракета іранська влучила минулої ночі. Там досі є ще зниклі безвісти, там досі є ще люди не ідентифіковані. І, власне, рахунок на поранених – це вже сотні, як я сказала, вбитих уже близько 30, але це дуже умовні цифри, тому що ще тривають розбори завалів. І, на жаль, те все, що ми бачимо зараз в Ізраїлі, воно дуже перегукується з тим, що відбувається 3,5 роки в Ізраїлі. Сьогодні наразі зранку лунав в Україні, перепрошую, так.
В Україні.
Від ранку були ще сигнали тривоги в різних містах, і на півночі, і на півдні. Це були безпілотники, але це були такі достатньо поодинокі, їх перехоплювали. Був пуск однієї ракети з Ємена, яка не долетіла навіть до території Ізраїля і впала. Але таке от стан такого напруження, тривоги продовжується, тому що ми розуміємо, що швидше за все день, як і вчорашній, буде таким тихим, спокійним у напруженні.
А вночі знову будуть тривоги, і ми знову будемо ховатися в укриття.
Ну, а власне, про тривоги, як влада Ізраїлю інформує населення про таку повітряну загрозу і чи достатньо в країні укриттів?
З приводу інформування, зараз командування тилу, це служба, яка займається саме інформуванням населення, вона розробила нову таку систему, тобто ми отримуємо 4 сповіщення. Перше сповіщення – це коли є якісь зафіксовані рухи в Ірані з приводу того, що можливо буде запуск ракет. І в цей момент всі, хто в Ізраїлі, на території Ізраїлю, від командування тилу отримує інформацію про те, що вам потрібно перебувати біля укриття. Дуже важливо розуміти, що тут не підходять сходові клітки, так, тут не підходять оці майданчики між сходами, між у будинку всередині. Тут підходять виключно укриття, які є або всередині самих будинків, або громадські, які знаходяться в різних місцях по місту. Після цього, коли вже відбувся запуск іранських ракет, ми отримуємо друге сповіщення. Це означає, що близько 10 хвилин у нас є, і швидше за все буде тривога в нашому районі, то вже потрібно спускатися до укриттів і бути принаймні біля них. І далі вже третє сповіщення – це лунає сама тривога, це десь хвилина уже до того, як ми чуємо буми, збиття, так, перехоплення. І четверте повідомлення – це вже коли можна виходити з укриттів. Найчастіше ми їх чуємо по радіо, тому що зв'язку в укриттях немає. З приводу вашого другого питання, чи достатньо укриттів, на жаль, є дуже багато житлового фонду старого, в якому немає навіть підвальних обладнаних хороших укриттів, і людям доводиться йти до громадських, але тут дуже важливо ще раз наголошувати, що не можна нехтувати цими правилами. І от, наприклад, трагедія, яка трапилася напередодні в Бат-Ямі, про що вже заявляли і командування тилу, і міська влада, що якби ті люди, які не були в укриттях, які були в будинку самому на поверхах, вони сховалися в укриття, швидше за все вони б залишилися живими. І тут важливо, найважливіше знайти найближче укриття до вас, безпечне, і там пересиджувати ці безпеки. Так, небезпеки, так, не виспалися, так важко серед ночі вставати, бо ще раз ці обстріли зазвичай відбуваються серед ночі. Це дуже важко, особливо людям з дітьми. Сама як мама двох знаю, це дуже важко, але не виспані краще, ніж неживі чи поранені.
Уляно, а підкажіть, чи є якісь інструкції від посольства України, власне, для українців, і чи планується евакуація наших громадян? Щось відомо про це?
Ще коли в перший день, тобто відбулася атака на Іран з боку Ізраїля, посольство України в державі Ізраїль відразу розповсюджило інструкції, що робимо, знову ж таки, інструкції, слухаємо командування тилу, ховаємося, слідуємо, тобто ми слідуємо інструкціям командування тилу. Така була інструкція від посольства України в державі Ізраїль. Евакуації поки що не планується, бо тут треба розуміти, що єдині повітряні ворота, аеропорт Бен-Гуріон, вони наразі зачинені, і самі ізраїльтяни теж нікуди не можуть ні поїхати, ні заїхати. Хто хоче, дуже багато ізраїльтян десь застрягли по дорозі, вони не можуть повернутися додому. Ті, хто хочуть залишити, вони теж не можуть виїхати. Є кілька пішохідних переходів між Йорданією та Єгиптом, але ізраїльська влада не рекомендує користуватися цими переходами і переходити на територію цих країн, тому що в даній ситуації це достатньо небезпечно для громадян Ізраїлю і, в принципі, тих, хто слідує з або до Ізраїлю. Тобто, власне, ми зараз трішки на такому собі острові опинилися, на який не можна ні заїхати, з якого не можна ні виїхати. Тому тут громадянам України можна рекомендувати лише бути спокійними. Є гарячі лінії, де можна зв'язуватися, отримувати різну допомогу, інформацію, але поки що наразі ситуація така, що ніхто нікуди не може виїхати.
Дякую. Я бажаю, щоб ви залишалися. Ну і, власне, ми повертаємося до розмови з гостем. Щойно ми чули нашу українську журналістку Уляну Дрючкову, яка розповідала, чим живуть звичайні люди, які не пов'язані з геополітикою, а, власне, проживають ці повітряні тривоги, ці бомбардування, так само, як і українці. Але моє питання більше, знову ж таки, про геополітику, про те, що ми почали говорити на самому початку. Ми бачимо, що Сполучені Штати все більше втягуються в цей конфлікт. Бачимо більше заяв про те, що і Дональд Трамп в курсі всіх цих бомбардувань. Як ви вважаєте, чи дійсно, втягнувшись більшою мірою в близькосхідну війну, Сполучені Штати відійдуть від української війни? І якщо так, чи зможе Європа самостійно забезпечувати Україну і допомагати їй в тому, що вона бореться з Росією?
Na dziś Stany Zjednoczone, mimo rozmaitej retoryki, pomagają Ukrainie.
На сьогодні Сполучені Штати Америки, незважаючи на різну риторику, допомагають Україні, і зброя передається Америкою в Україну.
Ten sprzęt jest przekazywany, informacje taktyczne, wywiadowcze są przekazywane i widać tego efekty, chociaż wojna jest oczywiście w bardzo trudnym momencie w Ukrainie.
Тактична інформація, розвідувальна інформація передається Україні, і видно ефекти цього, хоча війна, звичайно, зараз у дуже складному моменті в Україні.
Bardzo ciężko jest przewidywać, co będzie.
Важко передбачувати, що станеться.
Na pewno Stany Zjednoczone będą mocno zaangażowane w to, żeby nie doprowadzić do katastrofy w Izraelu.
Безперечно, Сполучені Штати Америки будуть сильно залучені до того, щоб не призвести до катастрофи в Ізраїлі.
Sytuacja, jak słyszeliśmy, jest dramatyczna i wszystko jest oczywiście na kruchych Nogach oparte ze względu na to, że nie wiadomo, jak zachowa się to irańskie społeczeństwo.
Ситуація, як ми чули, драматична і, звичайно, Все це тримається на таких досить делікатних, слабких опорах, бо невідомо, як іранське суспільство буде себе вести.
To jest wielokrotnie większy naród o znacznie większej powierzchni niż Izrael i to zagrożenie będzie rosło z czasem.
Це набагато більший народ, набагато більшою територією, ніж Ізраїль. І ця загроза буде з часом зростати.
Im dłużej ta wojna będzie trwała.
Чим довше ця війна буде тривати, тим загроза буде більшою.
To może spowodować, że na którymś etapie siły amerykańskie zostaną bezpośrednio już zaangażowane.
Це може викликати те, що на якомусь етапі американські сили будуть безпосередньо уже залучені.
Na razie jest to amerykańskie lotnictwo, amerykańskie siły rakietowe, ale już mieliśmy doświadczenie z tym, że część sprzętu, która była przeznaczona dla Ukrainy, została wycofana nie dlatego, że prezydent Trump nie lubi Ukrainy, tylko dlatego, że ten sprzęt był potrzebny na Bliskim Wschodzie.
Поки що це американська авіація, американські ракетні сили, але вже був такий досвід, що частина зброї, яка була призначена, запланована для України, була все-таки не передана Україні, не тому, що Трамп не любить Україну, а тому, що ця зброя, ця техніка була потрібна на Близькому Сході.
I to jest szerszy problem, bo tych punktów zapalnych tej osi zła, nazwijmy Rosja, Chiny,
І це більш широка проблема, бо таких от запальних пунктів цієї вісі зла Росія, Китай, Іран або й деякі інші країни теж таких запальних елементів, пунктів території є більше зараз, і довший час ми чули, що Америка повинна зосередитися перед усім на Тихоокеанському регіоні і там формувати свою силу,
Iran, można i mniejsze kraje dodać, tych punktów zapalnych jest coraz więcej. I przez dłuższy czas słyszeliśmy, że Ameryka musi się skoncentrować przede wszystkim na Pacyfiku i tam odbudowywać budować swoje siły, żeby mogły ewentualnego atakowi Chin sprostać.
щоб якось також була якась профілактика щодо можливої атаки Китаю.
Teraz mamy Bliski Wschód i Rosja. No, tych możliwości zapasów jest ograniczona liczba. No i tutaj jest pytanie do Unii Europejskiej, która jak na razie dużo mówi, dużo
І тут з'являється запитання до Євросоюзу, який поки що багато говорить.
deklaracji składa, natomiast za mało robi, jeżeli chodzi o swoje możliwości, potencjał gospodarczy, wielkość społeczeństwa.
Євросоюз дає багато декларацій, але занадто мало робить, діє, що стосується своїх можливостей, економічного потенціалу Євросоюзу, величини суспільства.
Mamy wreszcie przyjęty ten projekt i to jest duża zasługa polskiej prezydencji, która walczyła o to, czyli 150 miliardów euro na potrzeby zbrojeń, dozbrojenia Europy.
Врешті-решт, уже ухвалений проєкт – це також велика заслуга польського головування, яке боролося за те, щоб ці 150 мільярдів євро на потреби до озброєння Європи, щоб вони були спрямовані.
Częściowo te pieniądze, zakładam, że będą także szły na pomoc i szkolenie dla armii ukraińskiej.
Частково ці гроші, я так розумію, будуть іти також на допомогу і навчання українських збройних сил.
I im bardziej Stany Zjednoczone będą musiały się angażować w innych rejonach, tym bardziej ta odpowiedzialność powinna na nas spływać w Europie, ponieważ to my to cały czas powtarzamy, to jest nasze bezpieczeństwo, nie tylko oczywiście dobro samego społeczeństwa ukraińskiego, ale także nasze bezpieczeństwo, bo to, co się dzieje w Ukrainie, za 5-10 lat może stać się w Polsce czy w krajach bałtyckich.
І чим більше Сполучені Штати Америки будуть змушені залучатися в інші регіони, тим більше відповідальність повинна переходити на нас, на Європу, тому що ми, як весь час це повторюємо, це також і наша безпека, не лише, звичайно, добро, благо самого українського суспільства, але також і наша європейська безпека, бо те, що відбувається в Україні, через деякий час може статися в Польщі, в Балтійських державах і так далі.
Mamy tego pełną świadomość, my w Polsce i w większości państw tej osi przy granicy rosyjskiej i Skandynawii.
Тому ми усвідомлюємо і в Польщі, і на цій вісі біля російського кордону, і в Скандинавії ми це усвідомлюємо.
I ta dyskusja trwa. No i to jest coś, co Europa musi sobie zdać sprawę, że Stany Zjednoczone nie będą w stanie rozciągnąć się i podwoić i wspierać zarówno swoje enklawy zachodniej cywilizacji, jakim jest Izrael, i zapewniać bezpieczeństwo na Pacyfiku i jeszcze działać w Ukrainie i odbudowywać własne siły zbrojne, które także są niedostatecznie, no trochę zacofane.
Ця дискусія триває, це щось, що Європа мусить усвідомлювати, що США не будуть завжди в змозі подвоїти і збільшувати інклави західної цивілізації, яким є Ізраїль, забезпечити безпеку в Тихоокеанському регіоні, також ще і діяти в Україні, і відбудовувати власні збройні сили, які також недостатньо розвинені.
Пане Томашу, <clears throat> а чи в Кремлі є занепокоєння, тому що надійний союзник Іран, який до той пори допомагав, між іншими, шахедами, і ці шахеди бомбили українські міста, мирні квартали, між іншими, тепер сам вимагає допомоги. Чи там є занепокоєння?
No, nie wiem, co jest na Kremlu <laughs> i nawet myślę, że nie wiem, czy chcę wszystko wiedzieć, co się w ich głowach dzieje.
Не знаю, що відбувається у Кремлі, і навіть не знаю, чи хочу все знати про те, що відбувається у їхніх головах.
Natomiast mogę tylko powiedzieć, że całe zagrożenie, które jest dla świata, nie wypływa z samej Rosji, nie wypływa z samego Iranu i z Chin, tylko z pewnej synergii działań tych państw, ich umiejętności budowania sojuszy na świecie.
Але можу лише сказати, що вся ця загроза для світу, вона не випливає з самої Росії лише, вона не випливає з самого Ірану чи з Китаю, але з певної синергії дій цих держав і їхнього вміння формувати, будувати союзи у всьому світі.
I wyjęcie jakiegokolwiek elementu z tego, czy osłabienie Iranu w tej części świata, zawsze będzie dla tej osi zła zagrożeniem.
І коли будь-який елемент виймається з цих пазлів чи послаблення Ірану у цій частині світу, завжди буде для цієї вісі зла певною загрозою, бо завжди це буде проблема того, як отримати додаткову зброю, техніку, фінансування, як перекидати збройні сили, так як у випадку Північної Кореї.
Zawsze to będzie problem tego, jak dostać dodatkowy sprzęt, finansowanie, jak przerzucać wojska w przypadku Korei Północnej. Że Rosja, sytuacja gospodarcza, niezależnie od miny, jaką Rosja robi, co opowiada na temat swojego wzrostu gospodarczego, jest bardzo słaba, katastrofalna.
Тому Росія і економічна ситуація в Росії, незалежно від міни, яку робить Росія, що вона розповідає на тему свого економічного зростання, ця ситуація слабка, катастрофічна, багато грошей йде на озброєння, але це завжди за рахунок чогось іншого, тобто власного суспільства, яке стає щораз біднішим і щораз менш продуктивним, ніж було.
Tak? To bardzo dużo pieniędzy idzie na zbrojenia, no ale to jest zawsze kosztem czegoś, czyli własnego społeczeństwa, które jest jeszcze bardziej zubożałe i jeszcze mniej produktywne niż było. Także znowu wyjęcie i osłabienie jakiejkolwiek flanki może się odbić w bardzo
Знову ж таки, коли виймається і послаблюється будь-який елемент, будь-яка ланка може відбуватися у дуже непередбачуваних місцях.
nieprzewidywalnych miejscach, tak? Czyli na przykład dążenia do większej samowystarczalności Kazachstanu albo Gruzja, która może zechce odbudować całość swojego państwa.
Тобто, наприклад, якщо Казахстан буде ставати щораз більш самодостатнім, чи Грузія, наприклад, захоче відбудувати всю свою державу.
Trudno mi przewidzieć, ale te słabości jednego państwa będą wypływały w innych miejscach.
Важко це передбачити, але це послаблення однієї держави буде впливати на інші місця, на інші регіони.
Niekoniecznie musi się to od razu przełożyć na linię frontu w Ukrainie, ale to na pewno jest osłabia.
Не обов'язково це буде впливати безпосередньо на те, що відбувається на фронті в Україні, але це точно буде послаблювати і впевненість у собі, і переконання, що ми незнищенні, бо ми в Росії маємо одну з найбільших держав на Близькому Сході, як нашого союзника.
Taką pewną pewność siebie i przekonanie, że jesteśmy niezniszczalni, ponieważ mamy jedno z największych państw, największe państwo na Bliskim Wschodzie po swojej stronie, największe w Azji i największe w Euroazji, czyli Rosja. I tu jakikolwiek przewrót to może być jakby pierwszy pionek tego domina, który zacznie się walić.
І тут будь-який переворот може бути одним з елементів порушування цього доміно.
Ну і, власне, послабити економіку Росії намагається Європейський Союз і 18-й пакет санкцій, який був озвучений минулого тижня, зокрема, і має на меті знизити граничну вартість нафти до 45 доларів. Але вже зараз є інформація про те, що тільки за ці останні роки країни Європейського Союзу заплатили за нафту Росії 200 мільярдів євро. Ну і, власне, моє питання, чи взагалі такі санкції можуть бути ефективні проти економіки війни і враховуючи конфлікт, який ми бачимо зараз між Ізраїлем і Іраном, коли вже нафта коштує 80 доларів за барель?
Znaczy, jedną rzecz musimy sobie powiedzieć od razu, znaczy, że rosyjski handel zagraniczny to nie jest normalny handel zagraniczny.
Треба сказати одну річ відразу, що російська зовнішня торгівля – це не нормальна зовнішня торгівля, це у більшості своїй контрабанда, це шахрайство, це робити вигляд, що це інший флот, ніж той, що плаває.
To jest kontrabanda w większości, przemyt, oszustwa, poddawanie, udawanie innej floty, którą pływa niż Także my tutaj nie walczymy z ograniczaniem handlu rosyjskiego, bo ten już został sankcjami legalnie, prawnie ograniczony, tylko z działalnością przestępczą.
Тобто тут ми не боремося з обмеженням російської торгівлі, бо тут ця торгівля вже була обмежена санкціями законно, але ми боремося із злочинною діяльністю.
I same sankcje w sobie nic nie zrobią bez znowu wzmocnienia sił kontroli, kontroli granicznej, celnej, kontroli szlaków morskich.
Санкції самі по собі нічого не зроблять без зміцнення сил контролю, прикордонного контролю, митного контролю, контролю морських шляхів.
To jest, niewiele to się różni od walki z przemytnikami narkotyków.
Це не дуже навіть відрізняється з боротьбою з контрабанди наркотиків.
To jest kontrabanda, przy czym, że tu po tej stronie stoi państwo ze swoją wywiadowczą doświadczeniem, wieloletnimi służbami specjalnymi, powiązaniami, networkiem współpracującym niestety także w Europie i mającym wielu przyjaciół, mówię o Kremlu, w Rosji, znajdują osoby, z którymi są w stanie pracować w Szwecji w biznesie, we Włoszech, w Niemczech.
Тут з одного боку стоїть держава із своїм розвідувальним багаторічним досвідом, спецслужбами і зв'язками, і співпраця. На жаль, також в Європі вони мають багатьох друзів. Я кажу зараз, що Кремль має друзів, співпрацюють десь там з бізнесом у Швеції, в Італії, в Німеччині.
Tylko my tu walczymy z przestępczością i wracamy do tego samego punktu, o którym mówiłem wcześniej, czyli trzeba wzmocnić siły wojskowe, wywiadowcze, siły specjalne europejskie, bo w ten sposób sankcji nie zwalczymy.
Ми боремося насправді із злочинністю і повертаємося до того самого пункту, про який я говорив раніше. Треба зміцнити військові сили, розвідувальні сили, спеціальні європейські сили, бо лише таким чином, лише за допомогою санкцій ми цього не переборемо.
No, pamiętajmy też, że ogromna działalność, aktywność handlowa idzie przez inne, przez republiki, dawne republiki, czyli Armenię, Gruzję, Kazachstan.
Тут є величезна торгова діяльність, іде через також інші країни, через колишні радянські республіки, Вірменія, Казахстан і так далі.
Ten handel jest na dużą skalę. Co prawda część tych państw została objęta także częściowymi sankcjami, jeżeli chodzi o niektóry sprzęt, zwłaszcza elektronikę, komputerowy sprzęt, coś, co może być wykorzystane do wojny, ale tego nigdy się do końca nie zamknie.
І це йде у великому масштабі, хоча велика частина цих держав була охоплена санкціями, принаймні частковими санкціями, що стосується певного обладнання, електроніки, комп'ютерного обладнання, що може використовуватись на війні.
Stany Zjednoczone nie są w stanie wojny z Meksykiem, a mimo to nie są w stanie zablokować przemytu narkotyków.
Але до кінця цього ніколи неможливо контролювати. США ведуть війну з Мексикою, але не здатні навіть щось зробити повністю з наркотиками.
No tak bym to traktował. To jest walka z przestępczością.
Так виглядає боротьба з злочинністю.
Пане Томашу, в неділю і сьогодні зустрічаються лідери G7 в Канаді. Якого комуніке можемо очікувати? Там буде мова лише про Іран, чи може теж і G7 наведе санкції на Росію? Дуже коротко, прошу, маємо одну хвилину десь приблизно.
No to są dwie rzeczy, tak, bo jedna to są sankcje, a druga jednak budowanie pewnej współpracy.
Це дві речі, два питання, бо одна річ – це санкції, а друга – це формування співпраці.
Była niedawno, przedwczoraj chyba delegacja polska handlowa w Kijowie i próba wypracowania poprawy tych relacji handlowych, także żeby Ukraina mogła funkcjonować bardziej jak normalne państwo, chociaż w stanie wojny, ale żeby i eksport, i wymiana handlowa mogła zapewnić im dopływ pieniędzy i funkcjonowanie społeczeństwa.
Позавчора, здається, була польська торгова делегація у Києві і спроба опрацювання покращення торгових відносин так, щоб Україна могла функціонувати більше як нормальна держава, хоча у стані війни, але щоб експорт і торговий обмін міг забезпечити гроші і функціонування суспільства в Україні.
I jak powiedziałem, same sankcje nie wystarczą, ale koordynacja i synergia między państwami rzeczywiście może tutaj wiele zrobić.
І, як я вже сказав, самих санкцій недостатньо, але координація і синергія між державами дійсно можуть багато чого зробити.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. І нагадаю, що ми розмовляли з Томашем Врублевським, очільником Warsaw Enterprise Institute.